Всім привіт! У мене невеличка така проблемка, розтягнення. А я пару днів на больничному, коханий дзвонить, каже, чим тебе порадувати? Я говорю, ну смаколики. Ну, говорить, смаколики то таке, а що ще? Я говорю, ну блін, плита вообще достала, плохо робить. Ще й заказала собі плиту горіння. Списала з його карточки приличну суму. Десь по двадцять п'ять тисяч ця плита. І тут на п'ять чимось смаколиків. Давайте дивитись. Перші три пакета. Почнемо. Скористалася такою можливістю і купила собі велику а, коробку цукерок Рошен. Звісно, а, в магазині Рошен вони дешевші. А внизу прикріплю скріншоти всього онлайн-замовлення. А, но раз уж так, то взяла дорожче. Так, хлібчик взяла, далі буде там і корка. По знижці взяла олійку «Щедрий дар». По знижці Pringles оригінальні. По знижці печінка трески рижська. Так. Далі по знижці а, насіння, улюблений лаваш, огірочки, на оладушки пару кабачків. По знижці зараз ціна тижня йде. Давайте я вам буду говорити, що ціна тижня, щоб ви орієнтувалися. Ось такі дуже смачні сардельки з гарною датою. Хай буде. Так, по знижці ціна тижня Рошен масло, взяла два. Далі ціна тижня ось таке безалкогольне пиво. Далі без знижки взяла спробувати новий Сандора ось такий. Кокос, ананас, банан. Улюблений мій е, після Сандори Річ, именно апельсин, він дуже смачний. Так, взяла е, баклажани в аджиці. Хотіла м, этот, ем, ікру, не було в наявності, взяла їх. Так, далі, в Тіктокі багато дивлюсь, оці сирники Макей дуже хвалить. Я взяла, якщо береш дві, то набагато дешевше. Взяла сирники і також взяла пельмені теж, якщо береш дві, дешевше. Ну, я подивилася ціни на Три медведя і все остальне, то не так і дорого і виходить. Преміум ручна робота. Так, морозиво взяла ось таке. Чоко, нут банану. Бананове, получается, внутри шоколад. І ось таке дуже смачне, я вже коштувала, манго Що там у мене ще? А зверху ось така ягідна глазурь. А тісто взяла, якщо береш два, там скидка, але мені два не треба. Я дуже рідко з нього щось готовлю, хочу зробити сосиски в, в тісті. По скидці йде дуже смачні всі вареники. Обожнюю їх давним-давно. І якщо береш два, а молоко, я не знаю, онлайн, не онлайн, теж дешевше. Так, ну, зараз все це обираю, показую далі, теж цікаве. Далі яйця, ще там сахар я не достала, а, цукор. А далі взяла по знижці ось такі, як лапша, і тоненькі спагетті по акції. Взяла вафельні трубочки. Дуже мені подруга нахвалювала оцей шоколад. Он без цукру, здається, я його не коштувала, спробуємо. Кавусю взяла, теж по знижці. А, ціна тижня на ось таку ікру. Тут сто двадцять грам, дуже, виходить, вигідно. Захотіла щось смачного та корисного. Паштетик взяла одеський. Так, до борщика взяла квасольку, теж по акції. Ось таке Данісімо, йогурти два. Дуже смачно пахнуть усі вологі серветки, теж в акції. Або ціна тижня на дуже смачні от ці азура помідорки. Капустинку взяла до борщика. По знижці йде зараз заправка бурякова томатна. А по знижці йде майонез, ціна тижня, і торчин гірчиця американська, вони збільшили пакування, дуже вигідно і надовго вистачає. Моя улюблена парочка, взяла творожний сир альмете і хлібці. М, до кавусі саме то. Так, а грудинка дуже смачна, оця глобина. Інші мені не так подобаються. Ціна тижня на президент сметанку дуже вигідна. А взяла на сосиски в тісті ось такі нямські, ось таку шинку. А вони, до речі, йдуть ціна тижня. А ціна тижня на ось такі диво. Дуже вигідна і удобно на кухні. Поляна квасова вісім, Кока-Кола Черрі. Ось а, сир сметанковий до, до, до сих пор по акції фірма. Так, ну, все вам показала. Ось такий у мене був а, приятний шопінг. Десь п'ять сто, десь так.
Я дуже задоволена, мені це надовго вистачить. Також жду доставки плити горіння. От. Потім вам зроблю обзор. Там духовка вообще бомба, даже є функція розморожування. Прикольно. От. Готую для вас конкурс цікавий літній, такий бистрий, на одно відео і сразу визначаємо переможця. Ще думаю, який подарунок, грошовий чи солодкий робити. Хочеться трошки підняти активність, да і щось вам подарувати теж хочеться. Все. Не знаю, коли вже побачимось, тому що їди в мене повно. Косметику я в предыдущем відео показувала, є у мене. В принципі, все є. Так що буду отлежуватися з ногою, лікуватися, смачно їсти. От. А ми з вами побачимось вже в наступних покупках. Дуже вам буду вдячна за лайк, за коментар. Дуже, тому що активність взагалі ніяка. Ось якось так. Все. Я вас цілую, обнімаю. Гарних вам покупок, гарних вам чоловіків. Щоб у вас все було добре. Тримаємося, бо ми того варті. Бувайте!